Почати. Добрий вечір. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант і з 2005 року розповідаю українцям, як їм бути фінансово незалежними і багатими. Чому ми це робимо? З 2003 року в Україні вступив в силу закон про недержавне пенсійне забезпечення, який зазначає, що кожен українець може офіційно відкрити собі приватний накопичувальний рахунок і вже не залежати від державної пенсії. І після цього стало можливим така офіційна діяльність, яку я зараз веду. Я як приватний підприємець надаю консультації з приводу накопичення коштів. А сьогодні я хочу розказати вам таку тему, яка ще в 2016 році змінила моє життя і, можливо, для вас воно також буде актуальною. Ми поговоримо про те, взагалі, які є типи людей відповідно до способу заробляння коштів. І цю тему я прочитала в книжці Роберта Кіосакі «Квадранти грошового потоку». Хто такий Роберт Кіосакі? Вже більшість знає, це якраз бізнесмен, інвестор і письменник, який сам створив свій капітал. І він розподілив людей на чотири такі категорії по способу заробляння коштів. Перша категорія – це робітники. Їх приблизно у всьому світі десь 92%. Далі підприємці, їх приблизно 5%, бізнесмени 3%, а інвесторами взагалі може стати кожен з цих і робітник, і підприємець, і бізнесмен може стати інвестором. І поговоримо саме про типи заробляння коштів кожної з цих категорій. Перша категорія – найманий працівник або робітник. Які основні критерії цієї категорії? Зарплата фіксована роботодавцем. Тобто ви не можете прийти на фірму і сказати директору: я хочу отримувати більше. Він скаже: звільняйся, я візьму на роботу іншого працівника. Встановлений робочий час з 9 до 18, наприклад. І обмежені можливості кар'єрного зростання та збільшення доходів. Тому що ми не можемо підійти до директора і сказати: слухай, я вже так виріс в кар'єрі, звільняйся, я займу твоє місце. І розглянемо також, яка ж максимальна заробітна плата можлива в цій категорії.
Єдиним нюансом в цій категорії є те, що є такі наймані працівники, які отримують велику заробітну плату. І це якраз такі наймані працівники, як депутати Верховної Ради, бо саме ми наймаємо їх на роботу. Але ми не визначали їм зарплату там 200-300 тисяч гривень. Також представники Кабміну. Бюджетна сфера. На жаль, ці працівники отримують невелику зарплату, лікарі, вчителі, а от поліція і судді, там зарплата вже. Також є представники, які можуть отримувати дійсно багато, тому що це відомі особи. В цій категорії є і спортсмени, і актори, телебачення, кіно. Тобто є такі люди, які в цій категорії отримують більш ніж 300 тисяч гривень, але їх невелика кількість. І я оце якраз вчора знайшла оцей слайд, які ж все-таки галузі економіки України отримують у нас найвищу зарплату. І по даним 2024 року найвищу зарплату у нас отримують якраз сфера інформатизації та телекомунікацій, майже 50 тисяч гривень. Ну, це середня по Україні, можливо, десь в регіонах менше, в інших більше. Середня по Україні близько 50 тисяч гривень. Сюди ж включаються і айтішники. На другому місці за рівнем зарплати якраз сфера фінансової та страхової діяльності, якою ми також займаємося, 40 тисяч гривень. І бачимо, що дійсно найменше отримують у нас діяльність у сфері адміністративного та допоміжного обслуговування, сфера освіти, охорона здоров'я, мистецтво, спорт і розваги. Підприємець – це вже та людина, яка взяла відповідальність на себе і сформувала своє робоче місце, і приблизно в Україні вже більш ніж 2 мільйони підприємців. Рівень оплати у них залежить вже від власних умінь, навичок продавати свої знання і навички, організувати своє робоче місце. Тут вже багато людей, які, можливо, на ринку представлені як приватні підприємства, або ті, які виконують якісь роботи, надають послуги навіть через інтернет. Що характерно для цих людей? Це те, що вони дійсно взяли на себе відповідальність за рівень своїх заробітків, тому що тут вже ніхто їм не платить зарплату, і буває таке, що вони працюють вже дійсно 24 на 7, всі 365 днів. Але в цій категорії вже можливий заробіток не обмежений лише твоїми можливостями здоров'я, В цій категорії якраз багато суперзірок, тому що вони вже оформлюють себе як приватні підприємці, і тут уже гонорари зірок нам не завжди відомі, але ми знаємо, що таке можливо. Найменша категорія, як ми сказали, в усьому світі і в Україні також 3% – це бізнесмени. Що ж це за люди? Це люди, які вже наймають на роботу робітників, і коли у них вже великий системний мережевий бізнес. Дохід залежить від кількості найманих працівників та ринкової ситуації. Можливість отримання необмеженого доходу, але є ризики втрати бізнесу від рейдерства та зміни ситуації на ринку. Це я сьогодні також покажу, тому що часто ми бачимо, коли падає фондовий ринок, там, то втрачають дуже великі статки. І тут саме від вміння бізнесмена організувати роботу всіх своїх структур злагоджено залежить отримання його доходу. Більш ніж 20 тисяч українців за 2024 рік задекларували доходи понад 1 мільйон гривень. Тобто знаємо, що у нас багаті українці є. Але ситуація дуже змінилася. До війни найбагатшими українцями були саме ті, які спеціалізувались на металургії, на видобутку металів, ну і зв'язками з федерацією. А вже під час війни змінилася ситуація тим, що от на четвертому місці є такий Влад Яценко, і у нього корпорація Revolut. Це розробка інтелектуальна вже таких програм, ну, воно зв'язано з криптовалютами, але вони вийшли на міжнародний ринок, і там все це пов'язано вже з розвитком IT-технологій. Далі відомі у нас в Україні взагалі скрізь Олександр та Галина Гереги, Епіцентр. А оце сьоме місце, сьоме і восьме місце між собою розділили також два бізнесмени-підприємці, які дуже швидко піднялись, буквально за 2 роки. І також їх діяльність пов'язана з штучним інтелектом, це розробка інтелектуальної системи та програм. І вони також працюють, вони українці, а працюють на міжнародному ринку. Тому дуже цікаво, наскільки швидко змінюється ситуація. І ті, хто мали великі статки, могли їх частково втратити від і економічної, і політичної ситуації. Тому не завжди великі статки гарантують, що так буде постійно. Необхідно ще управляти цими статками.
Цікава також інформація про те, наскільки кількість доларових мільйонерів взагалі в світі. Більше всього їх в Штатах, і це майже 6,6% всього населення. Ну, якщо взяти все населення Штатів, то 6,6% у них мільйонерів. В Китаї 0,4%, Франція, ми бачимо, Японія, Німеччина, Англія, Канада і Австралія, у них приблизно 4-5%. Тобто наша статистика дійсно права, і Роберт Кіосакі вірно зазначив, що десь 3-5% є бізнесменами і володіють такими статками. І якраз країни з найбільшою кількістю доларових мільйонерів, майже 40% взагалі всіх мільйонерів живуть в Америці. Далі йде у нас Китай 9%, Японія, Велика Британія, ну, в общем, вся Європа. Чому нам також цікава ця інформація? Нам треба розуміти, як мислять багаті люди, щоб також бути поближче до цієї, можливо, категорії і навчитись, як же нам стати багатшими. І у мене для вас є гарна новина, тому що кожен з нас, українців, також може стати інвестором, тому що це вже знання, які ми можемо отримати, щоб навчитись, щоб наші гроші працювали. Тому що інвестор вже нічого не робить, він вдало вклав свої капітали, знає куди, і гроші вже працюють. Але тут треба розуміти, куди їх надійно інвестувати і проводити диверсифікацію. Ніколи не можна класти гроші в одну кишеню, так? І давайте розглянемо, як же кожна з цих категорій може стати інвестором. Звісно, що у робітника невеличкі доходи, але він може відкладати 10-20%. У підприємця більше доходи, він може також відкладати свої 10-20%. Бізнесмену, як ми вже подивились, в залежності від політичної і економічної ситуації, він також може втратити все. Тому обов'язково йому також треба робити резерви в надійних інструментах. Ну, а у інвестора, звісно, необхідно вірно вкладати в надійні інструменти. Така інформація в свій час допомогла мені звільнитися з роботи і стати приватним підприємцем. Тому, якщо буде для вас також корисно, подумайте про це, почитайте ще додатково книжку і І бажаю вам успіху на цьому. А зараз давайте подивимося, які ж є у нас все ж таки інструменти для того, щоб ми прямо вже сьогодні почали бути інвесторами. Як це розпочати? Необхідно мати фінансовий план. Дивіться, з точки зору фінансів наше життя розподіляється на три категорії. Перша категорія – навчання, друга – заробіток, період життя і третій – відпочинок. І саме про це я хочу поговорити, щоб це був відпочинок не від грошей, а саме відпочинок в теплих країнах світу, так, чи де ви хочете. Під час навчання власних коштів у нас не було, нас забезпечували батьки. І власні кошти ми вже почали отримувати лише в період заробітку, це приблизно з 20 до 60 років. І наш рівень доходу зростає. Поки у нас є сили ходити на роботу, підвищується наша кваліфікація, і ми отримуємо більше. Якщо на цій роботі вам вже не платять більше, то отримайте підвищення кваліфікації, перейдіть в іншу роботу, знайдіть інше місце роботи. Але завжди у нас є можливість, поки у нас є здоров'я. Коли у нас пропадає ця можливість заробляти кошти? Тоді, коли вже нема сил і здоров'я. І найчастіше це в період вже з 60 років, коли нам і роботодавець каже, що звільняє нас з роботи, або ми не можемо вже ходити на роботу. Що в цьому випадку з нашим рівнем доходу? Він падає до державної пенсії. Що необхідно зробити, щоб залишитись на тому рівні життя, до якого ми звикли? 20-30 тисяч гривень ми звикли витрачати, то що зробити, щоб так і відбувалося? Необхідно зібрати кошти. Це мають бути активні ліквідні кошти. Їх можна зібрати різними шляхами. Це можуть бути і як нерухомість, будете здавати її там в оренду, але тут теж є свої нюанси, треба в цьому розібратись, тому що різні бувають ситуації, не завжди зможете знайти людей, які будуть орендувати. Далі метал, золото, бізнес, всі ці елементи можуть бути, але необхідно також створити в надійних фінансових інструментах, і далі я про них розкажу. Чи можливо нам розраховувати на державну пенсію? Уряд заявив, що державна пенсія буде становити 18% від середньої зарплати, яку ви отримували. 18%. Це якщо ви отримували 10 тисяч гривень, відповідно будете 1800. І сподіватися на підвищення пенсії ніяк нема можливості.
Нам здається, що в Європі краще і що там пенсіонери отримують велику державну пенсію. Але насправді це не так. Вони з першого дня отримання свого доходу відкривають накопичувальний рахунок і самостійно збирають собі на пенсію. А державна пенсія у них становить також, як і у нас, 20%. Приватні накопичення. Де їх необхідно оформлювати? Лише в договори страхування життя. Як це робити? Ніхто вам не дасть кошти, кошти треба вчитися заощаджувати і поступово збирати і надійно відкладати. Покажу вам, як це робиться. Наприклад, людина зібрала 30 тисяч гривень, у неї попереду 25 років, самостійно вона збере 750 тисяч гривень. Кошти не просто будуть знаходитися під матрасом, а йде інвестиційний дохід, і він становить приблизно 12-14% річних. Це складний відсоток, і йде наростання щороку відсоток на відсоток, наростає, наростає, наростає. І за 25 років людина отримає додатково 1 мільйон 500 тисяч гривень. Разом це буде 2 мільйона 250 тисяч гривень. Якби кожен пенсіонер на даний час мав би таку суму, дійсно був би вже багатим пенсіонером. Так? Під час дії цього договору життя людини знаходиться під фінансовим захистом. Якщо з людиною трапляються хвороби, травми, операції, то кошти сплачує страхова компанія. Якщо смерть, то кошти отримують вигодонабувачі. Причому не ті, які клієнт поклав 30 тисяч в нашому випадку, а ті, які він планував зібрати, це 750 тисяч гривень, плюс відсотки, які встигли нарости за цей час. Переваги страхування життя. Надійність. Перш за все, це самий надійний інструмент в усьому світі. Це перевірено вже більш ніж 200 роками. В Європі працюють такі інвестиційно-страхові компанії. Дохідність по таким інструментам є гарантованою, незалежно від форс-мажорів. Зараз ситуація, яка в Україні не впливає, тому що є міжнародні гарантії, тому дохідність забезпечується 12-14% на даний час. Індексація – це якщо ми робимо вклад в гривнях, можливо проводити індексацію щороку на рівень інфляції. Наприклад, якщо інфляція в Україні 5-7%, то Зробіть ваш платіж більшим на таку суму. І в кінцевому випадку ви би тоді отримали не 2 мільйона 250 тисяч гривень, а 4-5 мільйонів. Було б значно приємніше. Про захист ми поговорили. Хочу наголосити, що він вибирається індивідуально кожним клієнтом під час оформлення програми. Який рівень захисту від форс-мажорів клієнт хоче отримати. І податкова пільга – це додаткова така опція від держави України, повернення 18% від сплати вашого внеску. 30 тисяч в нашому випадку, 18% – це 5400. Щороку через податкову ви повертаєте. Подаєте в податкову декларацію, платіжку, квитанцію про оплату і ваш поліс страхування. І отримуєте податкову пільгу. Для прикладу, час в нашому випадку дуже важливий. Я взяла для розрахунку, наприклад, вклад 100 тисяч гривень, і якщо людина оформлює на 10 років, то в кінці терміну вона отримає 1 мільйон 940 тисяч гривень, майже 2 мільйона. Зверніть увагу, якщо на 20 років, то вже 8 мільйонів, а якщо на 30 років – 27 мільйонів. І це саме сила складного відсотку і років, 30 років. Дивіться, в цьому випадку сама людина відклала лише 3 мільйона, а отримала 27. Я вас вітаю, ви багатий українець. Що ми і хотіли сьогодні довести, тим, що кожен українець може стати фінансово незалежним і багатим. А я, в принципі, коротку презентацію на сьогодні провела. Всі свої трансляцію я зупиняю, ну, в смислі запис.